Добрий день, члени комісії, присутні. Розпочинаємо, кворум у нас є, розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядок денний нашої комісії сьогодні чотири питання. Оголошую. Перше питання про прийняття електричних скутерів. Інформує Пасічна Ольга Петрівна. Друге питання про прийняття гуманітарної допомоги. Інформує Пасічна Ольга Петрівна. Третє питання про перейменування провулку Першотравневий в селі Стецівка Черкаського району Черкаської області на провулок Героїв. Інформує Холод Антон. І четверте питання про схвалення проекту договору про співробітництво громад у сфері благоустрою. Інформує Миколенко Олена Іванівна. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Армен Іван Миколайович, голосує. За, да? Прийнято одноголосно. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання про прийняття електричних скутерів.
Нам надійшов лист від Міністерства соціальної політики. Цим листом надали двох працівників, які будуть входити до складу комісії по прийняттю передачі скутерів. Скутери ці в відділі соціального захисту. Ми вже давали згоду на прийняття, а тепер створюється комісія вже, щоб остаточно оформити всю документацію, підписати акт приймання передачі. Комісія створена, в комісію входить Сергій Брайченко, заступник міського голови, голова комісії, Світлана Піднебесна, начальник відділу соціального захисту, член комісії, Андрій Заїченко, директор комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування, член комісії, і від Міністерства соціальної політики Олександр Сигура та Наталія Маршалок. Це все.
Солідна комісія. Даже міністерства треба, да?
Да, це ж вони делегували, бо вони ж нам передають, у них зараз на балансі, і вони нам передають.
Позвонили, щоб Зрозуміло. Так, ну що, члени комісії, приймаємо і виносимо на сесію, да? Голосуємо?
Так.
Одноголосно. Друге питання у нас про прийняття гуманітарної допомоги. Ольга Петрівна, прошу вас.
За даним проектом рішення приймаємо гуманітарну допомогу, яка надійшла від німецьких партнерів. Приймаємо електрогенератор потужністю 100 кВт, який передається на відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Буде він знаходитися у школі, в другій школі. І приймаємо сонячну лавку, яка буде передана комунальному підприємству «Господарське управління будинку рад». Ця лавка на сонячних батареях дає змогу заряджати від неї мобільні телефони. Так, правильно я кажу? Ну, прошу підтримати проект рішення.
Зрозуміло, Армен Михайлович?
Да. А де ту лавку будуть ставити, щоб телефон писати?
Де ця лавка? Де вона буде, ця лавка?
Ну, поки вирішується це питання, бо лавка дороговартісна, вона коштує 73 тисячі, поки думаємо, де її поставити, щоб, ну, і щоб вона в користь була, і щоб з нею нічого
Ну, понятно, що.
Щоб не розкурочили її сразу.
не зробили. Да.
Приймаємо комунальну власність, виносимо на
Приймаємо.
За.
сесію, да? Голосуємо
За.
одноголосно. Так, і третє питання у нас про перейменування провулку Першотравневий у селі Стецівка на провулок Героїв. Інформує Антон Холод.
Даним проектом рішення перейменовуємо провулок Першотравневий в селі Стецівка Черкаського району Черкаської області на провулок Героїв. Було звернення Черкаської ОВА про те, що потрібно було перейменувати всі вулиці і провулки, які мали назву Першотравневий. Помилково було Черкаською ОВА перейменовано з провулка, вони перейменували його на вулицю. А тепер, виходить, щоб виправити цю помилку, ми перейменовуємо провулок Першотравневий на провулок Героїв. Тому що нам, да, вони помилково зробили, вони повинні були провулок зробити, а зробили вулицю.
А була вулиця Першотравнева, да?
Десь у них якийсь там, ну, перепутав хтось, помилка була технічна, да.
Помилились.
А тепер, щоб її виправити, до нас звернулося Міністерство юстиції України, що ну, у системі в електронній, виходить, неправильно вулиця зазначена. І ми виправляємо помилку технічну. Перейменовуємо його на провулок Героїв.
І це треба його на сесію виносити, да, щоб перейменувати?
Да, до повноваження сесії щодо перейменування.
Сесію.
Ми хотіли зробити рішенням
Виконкому.
Виконком.
виконкому, да, ми зробили, а воно ось є, але воно все одно, виходить, вони кажуть, помилка надана провулок, хоч було первоначально.
Понятно. Угу.
Ну що, члени комісії, підтримуємо, виносимо на сесію,
І за того сесію. Прошу підтримати.
Підтримуємо.
да?
Да.
Голосуємо одноголосно. І останнє питання про схвалення проекту договору про співробітництво громад у сфері благоустрою. Інформує Яковенко Олена Іванівна. Прошу.
Ми завершуємо процедуру укладення договіру по співробітництву територіальних громад із Медведівською сільською територіальною громадою. У лютому місяці, якщо ви пам'ятаєте, були підготовлені рішення про схвалення даного співробітництва. Була створена робоча група, яка напрацювала проект договору, і Наразі виноситься даний проект договору на схвалення сесії міської ради. Даним рішенням передбачається схвалити проект рішення договору і доручити міському голові підписати договір про співробітництво. Такі договори у нас вже є із Медведівською громадою, а це Михайлівська.
А це Михайлівська. З Медведівкою у нас вже діє цей договір.
Да. Да.
Армен Михайлович, почув, за що там? Підтримуємо.
Да, да.
Виносимо на сесію. Голосуємо одноголосно.
Да.
Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу в роботі комісії і будьте здорові.